Там у них в області є е, людина, яка працює з засобами масової інформації. Я е,
У мене всього-навсього п'ять запитань по пільгах, по телефонах, по термінам, по ідентифікації ваших інспекторів. Тому я хотів задати просто, як ви дасте відповідь і чому, отак сказати, являється це порушенням чи не являється це порушенням. От і все.
Дивіться, ми є виконавча структура.
Так.
Ми голі виконавці, чисті виконавці.
Так.
А, а...
То ви ж як начальник повинні відповідати ж за, за інспекторів.
Ні, я виконавець, я виконавець.
Обов'язки хто повинен їм доводити? Ну, не інженер, мабуть.
Ні.
А хто?
Зараз я
Це залишить у мене. Це залишить у мене, запишіть. Воно на руки не видається. Я вам так е-
запишу.
пішов на поступки.
Круто.
Ну, любе посвідчення, не, не, ні, ні один, ні одна.
Віктор, доброго дня. Прошу, якщо можна, два слова. Прийшов до мене в кабінет з телекамерою
Начальник вийшов, щоб взяти дозвіл у обласного керівництва для того, щоб відповісти на п'ять запитань. Рівень, звичайно. Але він так довго щось, щось так довго він запитує
Все, добре. Я йому направлю на Андрія Семеновича.
у свого керівництва.
На Семеновича скажу, що Андрій Семенович на Винниченка дев'ять, по зв'язках з пресою. Все, дякую.
Значить, я вас е, прошу, якщо у вас є запитання якісь щодо газопостачання, то вам варто в нашій області, то вам варто звернутися е, в ПАТ «Чернівці Газ», що знаходиться в місті Чернівцях по вулиці Вінниченка, дев'ять.
Вислухали? Так.
Е, Там є Андрій Семенович, е,
Е, вулиця
Вінниченка, дев'ять.
Вінниченка?
дев'ять.
Угу. Хто?
Андрій Семенович, е, він е, вповноважений е, спілкуватися з засобами масової інформації, надавати роз'яснення.
Угу. Спілкувати, да. А ви на ці...
А я чистий виконавець.
з- А ви розумієте, що це чисто бюрократія з вашого боку?
Е, Дякую, не буду коментувати.
Ясно, зрозумів.
Я виконавець, працівник.
Так. Одне ще запитання тоді, як до нього, до Семеновича зателефонувати?
Семеновича, зараз дам телефон.
Щоб вони там не ховалися поза, поза кутками, щоб я міг якось заздалегідь назначити зустріч, випросити, виклянчити зустріч.
Пів секунди. Алло. Доброго дня. Ні-ні-ні, то ви щось перепутали. Василя хочуть. Так, зараз я дивлюся, даю вам Семеновича. нуль шістдесят сім
Угу.
шістсот сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять двадцять дев'ять.
Угу. Угу. Андрій.
Андрій, да.
Добре, дякую. На цьому тоді да, наша зустріч дуже коротка. І я <clears throat> вдячний хоч за якусь відповідь.
Радий вам чимось допомогти, ну, мушу діяти в межах повноважень своїх.
Ну, раз у вас немає повноважень надавати такі відповіді, я тоді